Бачите, фільтрик, Макс, поводі, щоб його лучше було видно. Бачите, фільтрик на глибині. На глибині. Бачите, яку? Ага. 60, 50, десь 8, 58 метрів знаходиться фільтр. Це фільтр, котрий ставиться на зворотній клапан. Далі ми його не упустимо. Далі, бачите, іде кріплення фільтра, тобто глибина свердловини 60 плюс-мінус метрів, ну, 60. І ось фільтр залишився тут, тому що ось іде цей кріплення провола, кріплення труби, фільтра до труби. І оцей фільтрик зараз лежить і перекриває вход до фільтра. Так що зараз нам ще будемо думати: ось одне місце, ось друге і ось третє місце, де закріплений ось це кільце фільтрувальної колони, і воно прикріплено до основної, до 63-ї труби. І фільтр не впав вниз, а залишився отут. Тобто треба його зараз або дістати, або опустити на дно в зону, котра зветься відстійник.